Про справи любовні сьогодні говорили і в обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Спілкувались переважно римами. Напередодні Дня Святого Валентина висловлювати свої почуття у віршах місцевих школярів вчили молоді поети.
Я більше люблю писати про любов. Бо любов – це більше, ніж кохання. Любов – це до всього. До всесвіту, до вас, до камери, до мікрофону і до суспільства. Розумієте? Любов. А кохання – це, типу, дівчина, це соціальна ланка, економічна, перш за все, для держави. Про кохання. А любов – це гармонія прекрасна. Це все, це життя, це ключ до Бога.
Для Аполінарії Беднарської поняття творів про кохання не існує. Каже, останнє – це і є вся її творчість. І про що б не писала дівчина, це почуття так чи інакше торкається рядків.
Я завжди пишу під впливом тієї чи іншої пісні, тієї чи іншої мелодії. І навіть коли я відчуваю, що як поет я давно нічого не говорила, я ніде нікому не висловлювалася, свої думки, свої почуття, я просто сідаю і навіть, можна сказати, силоміць себе понурю в атмосферу музики, понурю в той настрій, який вже до мене хтось створив, і відповідно я створюю щось нове, щось своє.
Поетеса пише під псевдонімом. Пояснює, у такий спосіб вдається уникнути зв'язку із своїми героями. Сама дівчина у своєму коханні щаслива, у віршах же інколи хочеться поплакати.
Вирви ти пам'ять мені з корінням. Тільки не бійся, я перетерплю, мені просто треба, я не божевільна. Мені б лиш забути, як казала, люблю. Хочеш, візьми мою пам'ять на пам'ять, ти можеш її за ставком закопати. Можливо, її, наче книгу розпалять, якщо хтось зуміє її прочитати.
Крім тематичних віршів, десятикласникам представили і виставку світлин. На останніх дев'ятнадцять знімків щасливих закоханих.
Ми вирішили представити у нас в відділі виставку фоторобіт молодого фотографа-початківця Діани Слободянюк. Діана досить така романтична дівчина. Робота представлена із майстер-класу, на який Діана їздила до Львова.
Також молодь взяла участь у святковій лотереї. У кінці заходу присутніх частували солодкими валентинками.